Друзі. А, нова знахідка. Ось. Це якась бряшка від, мабуть, можливо, від військової форми. Це Друга світова війна. Здається мені так чогось. Ось бачите, закльопка є ось, ось, ось справа і зліва. Не знаю, я заберу додому, почистю її. І вже вечором, я думаю, будуть готові фото, фото з цією бряшкою. І подивимося, що воно таке. В принципі, почалось саме цікаве. Я почав знаходити такі цікаві знахідки, вже не гвоздики, слава Богу, не цвяхи, не, не залізо якесь там, проволоки там таке-таке. Тобто такого ні. Пішли більш цікаві деталі.